Крилатий вітер розвиває стяг, блакить і золото на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ величний наш нікому не скориться. Моя молитва лине в небеса. Стою я перед Богом на колінах. Дай, Отче, миру, спокою в серцях. Тебе благає щиро Україна. Запрошую отців до молитви за Україну.
Всемогучий Боже, сотворителю людського роду, в безконечній своїй доброті, Ти віддав людям до вжитку цілу землю разом з усіма її багатствами, але Ти, Боже, у Твоїй премудрості зарядив також, щоби поодинокі племена оселювалися окремо відповідно до своїх потреб і вдачі. Ти, Боже, віддав Авраамові в посідання ханаанську землю. Ти приказав Ісусові Навинові розділити обіцяну землю між поодинокі ізраїльські покоління. Ти замешкав особливішою Твоєю ласкою в Єрусалимській святині, щоби опікуватися Твоїм вибраним народом. Перед Тобою, Боже й Отче народів, паду на лице і молю Тебе в покорі серця, заопікуйся, найліпший Боже, українським народом, якому Ти у своїй доброті визначив на поселення Карпатські узгір'я, долини над Сяном, Бугом, Прутом, Дністром, Дніпром. Небесний Отче народів, пішли нам, молю, гідних провідників і молю Тебе, подай провідникам нашому народові мужність Давида і розум Соломона, щоб вони серед туземних небесних змогли повести нас дорогою згідною Твоїми святими заповідями. Сотворителю наших душ, глянь на нас, ми ж є овечки Твого стада, благаємо Тебе, посилай нам завжди святих єпископів, священників, щоб уміло вели наш нарід до пізнання Твоєї волі і до ревного служіння Тобі. Господи, кріпи наш нарід у боротьбі з ворогом, що хотів би силоміць чи підступом відібрати нам право життя, яким Ти сам, найліпший Боже, зволив уже нас Ласкаво наділити. Не допусти, Господи, щоби злоба ворогів коли-небудь перемогла вірний Тобі український нарід. Боже й Отче наш, Ти знаєш злобу ворогів, Ти знаєш, що вони хочуть ограбити нас із дочасних дібр, якими наділила нас Твоя щедрість. Ти бачиш, Боже, що завзятий ворог старається видерти нам прив'язання і любов до святої нашої віри і обряду, яким діди і прадіди сотки літ Тобі честь і славу віддавали, яким приносили Тобі найліпшу жертву.
Україно, молюся за тебе, як за рідную матір свою, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту.
Україно моя, Україно, я щоденно за тебе молюсь.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що в квітучих каштанах стоїть.
Україно моя, Україно, я щоденно за тебе молюсь.
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої душі чистая.
Україно моя, Україно, я щоденно за тебе молюсь. Отче наш, не згуби наші душі, все минає,
Ось його сфотографую.
Не засняв.
Кого?
Приїжджала машина
Чим?
з солдатами, як вони дивились.
А, ну, то файно.
Дивись. Ні, але то якість
Щиро дякуємо всім присутнім, хто прийшов шанувати наше величне, прекрасне знамено. Слава Україні!
Героям.
В незалежній Україні ми живемо вже 30 літ. В незалежній Україні ми живемо вже 30 літ. Тож подякуймо всі Богу молитвами у цей час, що Україні дав він волю і кайдани зняв із нас, що Україні дав він волю і Кайдани зняв із нас, скаженіє ворог лютий, і не мириться із тим, що Україна незалежна і будує вже свій дім, що Україна незалежна і будує вже свій дім, що закон вже свій прийняла, і по ньому ми живем, під блакитно-жовтим стягом, все вперед, вперед ідем, під блакитно-жовтим стягом, все вперед, вперед ідем, і вже в світі Україна значну роль відіграва, то хай буде Україні вічна шана і хвала, то хай буде Україні вічна шана і хвала.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!